Усім привіт, любі друзі, з вами, як завжди, Gorbach, і сьогодні ми поговоримо про те, як замінити меню в Counter-Strike Global Offensive. Мабуть, неодноразово ви замічали, що задній фон міняється досить рідко, тому я викладаю власний архів, який ви можете знайти в описі під цим відосиком. І саме в цьому архіві є досить велика кількість нових фонів для вашої кесочки, а саме Overpass, Train, Mirage, Inferno та багато інших, які виглядають красиво та гармонійно. Тому не забувайте, друзяки, прожимати лайк, підписуватись на канал та, звісно, залишати креативний коментар. Ну а ми розпочинаємо. А все, що нам залишається зробити, це знайти потрібну папку. Переходимо до Steam, обираємо Counter-Strike Global Offensive, нажимаємо правою клавішею і вибираємо властивості. Далі локальні файли, оглянути локальні файли. Нас перекидає до папки з грою і в ній вибираємо папку кс го. Після чого переходимо в панораму, вибираємо відео і вже тут є ті самі три файли, які відповідають за наш фон в кс. Ну а далі заміняємо ці три файла на ті, що будуть в архіві. Ну а на цьому все. Ну що ж, відосик вийшов досить короткий, але завдяки ньому ми викреслили одну тему з нашого опитування. Ну а на цьому все. З вами, як завжди, був Gorbach. Не забувайте залишати коментар, не забувайте про свою підписочку та, звісно, не забувайте про лось. Побачимося на стрімчиках. Бувайте!